Це мир, отданный в правление сатане и всадникам апокалипсиса іще от грехопадения Адама і Єви. В цьому мире господствує сатана, поэтому не в його інтересах, щоб ти і я чули Слово Божє, щоб наші душі освящались і йшли к Господу Богу. Для цього він всіми разними путями начинає препятствовать проповіді Євангелія. Один із таких препятствий в наше современное время – це банить Божих людей на соціальних платформах. YouTube спеціально срізає просмотры подписчиков, комментарии на страницах Божих людей, які проповідують чисте, неискаженное Писання, Слово Божє. Закривають ці канали, срізають просмотры, а канал где-то там ставлять сзади, там где-то в подворотні, так сказать, в темных местах, щоб ніхто не міг слухати Слово Божє. А всяку ерунду, ту інформацію, яка нас не спасає, вона на первых платформах. Вот зайди сейчас в рекомендації, подивись, що в тебе там. Поэтому мы, як осознані християне, должны спеціально йти на канал Божих людей, включать і дивитися Слово Божє, потому що цей мир нам не буде рекомендувати Слово Божє, він буде нам рекомендувати разного рода інформацію, ерунду, яка буде просто забивати нашу голову і страхом, і одержимостью, і сатанізмом, і всім остальными депресіями, болезнями і проблемами. Буде просто забивать нам голову информация мира сего. Естественно, свободу и спасение мы не можем получить от просто каких-то новостных контентов или обычного какого-то контента, там, развлекательного. Спасения, исцеления и преображения нашей души мы можем получить только через изучение Слова Божьего. Поэтому подписывайтесь на каналы докторов теологии Станислава и Юлии Салтаненко, напишите мне, и вы сможете стать частью прекрасной церкви.